Доброго дня, шановні батьки, любі малятка! Ось і закінчується останній місяць весни – травень. Дні стали набагато довшими і теплішими, майже літніми. У пташенят з'явилися пташенятка, а на деревах з'явилися перші, але ще зелені плоди. Які ж зміни відбуваються зараз на городі? Запрошую вас на екскурсію. Малятка, доріжка нас привела до грядочки з картоплею. Погляньте, вона вже достатньо підросла, щоб її окучити. А ось і кабачки. Ось погляньте, ще трішки і він зацвіте яскравим жовтим кольором. Горох. Зверніть увагу, малятка, він вже достатньо виріс і цвіте, і позав'язувалися на ньому плоди. Тож через кілька днів вже можна насолоджуватися його соковитими та солодкими горошинками. А це, малятка, помідори. Звісно, вони ще маленькі, адже тільки недавно їх висадили з теплички. Тож їм потрібно ще окріпнути, набратися сил і вирости. А це, малятка, огірочки. Вони ще маленькі, адже тільки-тільки повилазили з прогрітої сонечком землі. Грядочка з редискою. Буряк. Зверніть увагу, малятка, які в нього зелені яскраві листочки з червоного кольору прожилочками. А це красуня морква, має зелене кучеряве листячко. Доріжка привела нас до грядочки із солодким перцем. Він ще маленький, йому ще потрібно рости. Часник з довгими зеленими пірцями. А це, малятка, зелена королева вітамінів, цибуля. Її пірця вже можна вживати. Малятка, а це листочки корисного і смачного салату. Вони вже достигли і їх можна вже вживати. А на цій грядці в нас росте шпинат та петрушка. Вони теж вже виросли і їх можна вживати. Це дуже смачна та корисна зелень. Погляньте, малятка, а це зелений, духмяний, смачний укроп. Грядочка з баклажанами. Їм теж потрібен час для росту. І просто неможливо пройти мимо грядочки полуниці, адже вже можна помилуватися її ніжними квітами і посмакувати стиглими соковитими ягодами. Дякую за увагу! Будьте здорові!